Продавати треба дорого, а купувати треба дешево. Сьогодні розбираємось, як це працює на фінансових ринках. Уявимо, що у нас є деякий товар. Його ціна на сьогодні сто доларів. Також у нас є покупець, який хоче купити цей товар якомога дешевше. І у нас, а вже ж, є продавець, який хоче продати цей товар якомога дорожче. Припустимо, що у цього продавця на складі є велика кількість товару і він хоче її позбутися. Спочатку він починає продавати за сто доларів, але ніхто не купує. Тож, що йому доводиться робити? Він починає зменшувати ціну спочатку до дев'яноста доларів, і ціна падає. Хтось починає купувати за дев'яносто доларів, і продавець думає, хм, здається, я поставив дуже низьку ціну, мабуть, я буду її трошки підіймати. І починає продавати по дев'яносто один, також хтось купує, по дев'яносто два, також хтось купує. А ось коли ціна доходить до дев'яноста трьох доларів, той, хто купував по дев'яносто, фіксує свій прибуток в три долари і продає по дев'яносто три. Для того, щоб цьому продавцю продати далі свій товар, він знову починає знижувати ціну. І ціна знову падає. Ціна падає до вісімдесяти доларів, і також люди купують, і також продають. Тобто ціна знову зростає, знову падає. І ось коли ціна доходить до якогось значного рівня, на ринок приходить оптовий покупець, купляє дуже велику партію цього товару. Що думає продавець? Продавець думає, хм, щось я дуже поставив низьку ціну. І починає знову ціну підіймати. Він підіймає ціну, а покупець все одно купує. Він знову підіймає ціну, а покупець також все одно купує. Інші покупці думають, вау, ціна на актив росте, треба купувати. І також купують. Хтось фіксує прибуток за цією ціною, ціна падає, хтось фіксує прибуток вище, але ціна рухається за рахунок того, що на ринку з'явилися покупці, і вони штовхають ціну вгору. І так ціна доходить до якихось, наприклад, умовних ста двадцяти доларів. Що тут трапляється? Той, хто купляв по сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, він вже не хоче купувати по сто двадцять. А він, навпаки, хоче фіксувати свій прибуток і продає цей товар. Але для того, щоб його продати, він знову починає знижувати ціну. І ціна знову падає. Хтось купує на ста, ціна росте, і так до нескінченності.
Таким чином, через дії покупців та продавців ціна завжди рухається то догори, то донизу. І саме такі графіки ми бачимо на фінансових ринках. Також на цьому прикладі ми можемо з вами визначити так звані рівні підтримки та рівні спротиву. Ми бачимо, що є дуже привабливі ціни для покупців, які будуть купляти товар за цією ціною. А також ми бачимо, що є дуже приваблива ціна для продавців, які будуть фіксувати свій прибуток за цією ціною. Ці два рівні ціни так і називаються рівень підтримки і рівень спротиву. Просто кажучи, рівень підтримки – це та ціна, яка приваблива для покупців. І ми можемо спрогнозувати, що за цією ціною багато покупців захочуть купити цей актив. І навпаки, рівень спротиву – це та ціна, яка приваблива для продавців. І ми можемо припустити, що ціна нашого активу буде падати. Тож, а як заробляє трейдер, сидячи вдома перед комп'ютером, фізично нічого не купуючи? Робота трейдера полягає в тому, щоб, проаналізувавши такі графіки, ми могли змогу виявити рівень підтримки та рівень спротиву. І на цьому рівні ми будемо відкривати позицію buy, ще вона називається long позиція. А на цьому рівні ми будемо відкривати позицію на sell, short позиція. І ми будемо рухатися також з усіма учасниками даного процесу, тобто з покупцями та з продавцями. Зі зростаючим ринком все більш-менш якось зрозуміло. Ви купляєте актив за нижчою ціною, тобто відкриваєте позицію buy, чекаєте, поки ціна на актив підросте, потім ви цю угоду закриваєте. Різницю залишаєте собі як свій прибуток. Фактично за трейдера купує біржа, на якій він торгує. Трейдер відкриває угоду, вказуючи чотири параметри. Об'єм позиції, на яку суму ви хочете придбати цей актив. Далі ви вказуєте ціну, по якій ви хочете придбати цей актив. Це точка входу в вашу угоду. Далі ви вказуєте, на якому рівні ви хочете зафіксувати свій прибуток. Але що робити, коли ціна рухається не в ваш бік? Для того, щоб не збільшувати свій збиток, ви маєте встановити ще одну ціну. Це рівень стоп-лосу. Це та ціна, за якою трейдер готов нести збиток. Наприклад, трейдер купив по вісімдесят доларів. І він вказує, що коли ціна впаде на рівень шістдесят доларів, він готовий цей актив продавати, тобто закривати свою угоду для того, щоб зафіксувати свій збиток в двадцять доларів.
Але як же тоді заробляти на падаючому ринку, коли трейдер заздалегідь не купляв актив? Наприклад, перед вихідом нової моделі айфона попередня модель коштує тисячу доларів. Тож трейдер припускає, що коли вийде новий айфон, попередня модель буде коштувати не тисячу доларів стільки, скільки вона коштує зараз, а вже сімсот доларів. Він нібито позичає цей айфон у свого друга в магазині, де завгодно, і продає його по тисячі. Чекає, поки вийде нова модель, ціна на стару модель падає, і він купує за сімсот. Віддає свою позику і різницю цю також залишає собі. На фінансових ринках трейдер нібито бере позику у брокера, а далі все йде за таким же сценарієм.
Підписуйтесь, підтримуйте український контент та до зустрічі!